Так, друзі, привіт! Я в Трускавці біля дерев'яного ринку. І знаєте що? Тут зовсім поруч екскурсії. І у вас завжди є вибір. Дивитись телевізор і сидіти вдома, чи поїхати і побачити щось нове. А тут щодня нові екскурсії. Зараз вам зніму коротенький огляд, а ви вже вибирайте. І напишу телефон, до кого звертатися. Бачу, у вас тут поїздки в Берегово. Скажіть, будь ласка, в які дні?
Щонеділі їдемо купатися в термальні джерела Берегово і Косино. Закарпаття.
Лімпопо зоопарк, Дрогобич, то як?
То їдемо у вівторок в Дрогобич, Лімпопо зоопарк, вівторок, четвер і субота. Запрошуємо, дуже гарний зоопарк, контактні тваринки.
А в Бойківські вечорниці, щоб не проводити самому час?
Бойківські вечорниці, і виїжджаємо о 16:00 в Раковець, дуже гарна, красива територія.
Плайту ви вже записуєте на лижі, чи можна так просто подивитися?
Записуємо на майбутнє, на зимовий період.
Будуть черги, я так розумію, так?
Так.
І пішохідна екскурсія театралізована.
Щочетверга проходить театралізована екскурсія.
О, риболовля. А коли риболовля?
Риболовля у нас кожного дня. Їдемо на форельку.
І там запікаєте, так?
Та і готуємо, і на тюбінгах зможете покататися.
Львів оглядовий, Львів вечірній, то коли?
Вечірній їдемо четвер, субота з 2 години, Львів оглядовий щонеділі з 9 ранку і заїжджаємо на Личаківський цвинтар.
А скелі Довбуша?
Кожного дня з 2 годинки.
Східниця, Уруч так само, так?
Так само кожного дня.
А Високий Верх, це що там?
Найдовша канатна крісельна дорога, 35 хвилин підйом на гору. І заїжджаємо на найбільший водоспад річки Кам'янка.
Ой, бачу Яремче, Буковель, гори. Там дуже гарно, а якщо входить в екскурсію?
Це дуже гарна екскурсія. Їдемо в п'ятницю і в неділю з 9 ранку. Зможете побачити і Говерлу, покататися на канатній дорозі або оглядове колесо.
Робіть скрін. Телефон є. Так, ви все бачили самі. Тому телефонуйте до Дарини. Вона все вам розповість в деталях. Підбирають, якщо потрібно, по місту, підбирають в Дрогобичі, супроводжують.